На годиннику три кванти опівночі. Гарний час, щоб поговорити про чудову книгу «Діти вогненного часу» письменниць Катерини Пекур та Мії Марченка, написану в жанрі сучасного міського фентезі. Міське фентезі – це піджанр фентезі, дія якого відбувається в сучасному або історичному міському середовищі, де надприродні істоти, магія або якісь інші фентезійні елементи співіснують часто таємно з повсякденним життям міста. Це такий досить універсальний жанр, в який часто додаються елементи нуару, звичайного або темного фентезі, міфології, магічного реалізму і навіть наукової фантастики. За словами Катерини Пекур, книгу вони з Мією Марченко написали саме як сучасне міське фентезі, і це відчувається. І особисто я обожнюю міське фентезі в поєднанні з будь-якими іншими піджанрами фантастики. Наприклад, одним із еталонів міського фентезі я вважаю книгу «Не будь-де» Ніла Геймана, а ще цикл «Темний бік» Саймона Гріна або серію коміксів «Пісочний чоловік» Ніла Геймана, яка вже є більш магічним реалізмом, темним фентезі тощо. На мій погляд, роман «Діти вогненного часу» своєю атмосферою, якістю пропрацювання, персонажами з обох світів, увагою до найменших дрібниць, а також увагою до історії, в тому числі й міфологічної міста Києва, не поступається еталоном жанру міського фентезі. От про все це я і хочу розповісти, але досить коротко, оскільки в книзі цікавий та закручений сюжет і мені хочеться уникнути спойлерів. Три кванти опівночі – гарний час, щоб підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, та поставити лайк цьому відео.
Початок історії та неймовірний світ химерного краю.
Дівчина-підліток Катя разом із бабусею знаходяться серед тисяч біженців на київському вокзалі. Несподівано для всіх почалася війна, і ворог підійшов занадто близько до столиці. І якщо бабуся ще намагається тримати себе в руках, розуміючи, що батьки Каті могли й не вижити, то психіка підлітка до такого просто не готова. Катя грубить, нервує і знаходиться на межі істерики, а тим часом серед натовпу біженців з'явився худенький, низькорослий підліток із землистим обличчям, одягнений у стару куртку. Він не привертав особливої уваги, хоча, якщо б хтось глянув йому в очі, то побачив би там темряву, яка поглинула зрачок та райдужку. Але хто заглядає в очі незнайомцям, коли війна дихає в спину вогнем? Треба їхати, як завгодно, на чому завгодно, тікати подалі від бомб і ракет. Одна думка б'ється в головах сотень тисяч людей по всій Україні, А Катя не хоче їхати, поки не побачить батьків. Вона випростала руку, і натовп миттєво відтер її вбік від бабусі. Вона влипла в стіну, намагаючись сховатися, а тоді низькорослий підліток посміхнувся посмішкою маніяка, схопив Катю і затягнув прямо в стіну. Так міг би починатися Гаррі Поттер, якби в його світі ракети падали на будинки людей, а армія лорда Волдеморта знищувала б дітей на очах батьків, або Володар Перснів, якби армія орків вже оточила Шир. І саме так починається книга в жанрі українського міського фентезі «Діти вогненного часу». Після того, як я прочитав початок книги, в мене склалося враження, що Катя потрапить у такий чарівний, добрий світ, де збере армію з мудрих ельфів, древніх чарівників та драконів і стане допомагати Зе Ес У у війні. Але Химерний край виявився зовсім не таким, і от саме це стало для мене повною несподіванкою, оскільки це місце в якомусь сенсі ще більш суворе та по-своєму похмуре, ніж звичайний світ. Химерний край – це інший бік нашого світу, можливо, паралельний вимір, мешканці якого здавна живуть поруч із людьми та міцно зв'язані з ними. Я б сказав, що Химерний край та звичайний світ людей – це, можливо, дві сторони однієї монети, які залежать одна від одної. Прадавній договір між людьми та існуючими дозволив усім духам змінювати ремесло і себе самих. Це було дуже потрібно, бо люди змінюють довкілля навколо себе, а ще вони часто мігрують в нові міста та села. Куди діватися духам землі та кобальдам, якщо люди стерли їх гору в пил та поїхали звідти? Тому кобальди йдуть слідом за людьми та змінюють професію на колійників, які допомагають людям слідкувати за залізничними коліями, вагонами та потягами. Річки змінюють своє русло, люди ставлять дамби і засипають озера землею, тому водянники поселилися у водогоні та баках із водою. Домовики переселилися у вагони потягів та стали називати себе вагонниками. І навіть природні духи лісу і ті заходять сюди у справах торгувати та мінятися. Химерний край розділений на такі райони-регіони, і Катя потрапила у завокзалля, мешканці якого допомагають людям на залізниці. А править усім цим королева Марк, богиня в оточенні радників. Особисто мене дуже вразило те, як письменниці прописали Химерний край. Просто неймовірна деталізація та сталева логіка. Враховано все – історія та взаємозв'язок всіх областей Химерного краю, сучасне життя, давня історія та стосунки між собою всіх народів або різновидів духів, які тут мешкають, Розташування різних об'єктів, таких як мости, водонапірні башти, технічні тунелі тощо в завокзалі та людському вокзалі. І місцева географія в завокзалі одночасно схожа на вокзал людей і не схожа, бо тут є таке нашарування різних версій вокзалу за всі часи його існування. І така неймовірна деталізація створює логіку існування всього химерного краю, завдяки якій читач в нього вірить.
Чарівні мешканці химерного краю.
Я можу вам абсолютно чесно сказати, що за всю книгу не було жодної найменшої дрібниці, яка б не відповідала внутрішнім правилам існування химерного краю. І я наведу один простий приклад. Тут велику роль грають угоди. Ти мені, я тобі. Вони мають магічну силу, і уклонитися від виконання угоди просто неможливо. А що, якщо хтось з химерного краю попросить в якості виконання угоди принести отаку ось банальну каву? Людина махне рукою і скаже «та розплюнути», а місцеві одразу зрозуміють, що угоду виконати неможливо, бо в химерному краї не існує кави, а сходити взяти її в людському світі можуть лише одиниці серед існуючих. І от таких прикладів сотні по всій книзі. Я так думаю, що при створенні химерного краю письменниці користувалися правилом, що цей світ зв'язаний з людським, але він геть інший, живуть тут не люди. І от те, що це інший світ, дуже схожий на людський, підкреслює той факт, що всі мешканці химерного краю – це не люди, а духи. І от що мене найбільше вразило, письменницям вдалося передати їх нелюдську логіку та походження. В деяких місцях, особливо на початку книги, вони прям акцентували увагу на цьому. І створити настільки різні народи або спільноти різних духів, і всіх наділити окремими рисами відповідно до їх призначення, стихії, сфери інтересів – це абсолютно титанічна задача, з якою письменниці блискуче впоралися. А головне, що всі ці духи та їх давня історія є фундаментом і одночасно частиною величезного химерного краю, що додає йому реалістичності. Всі калійники, повітрулі, водянники, вагонники називають себе існуючими. Чому? Я не міг зрозуміти, але письменниці дали логічну відповідь. Вони матеріальні духи, які існують тут і зараз, та мають своє втілення. Їх природа, що вони саме духи, теж грає велику роль. Письменниці не забувають про це протягом усієї книги та різних ситуацій. Також, як вони не забули виписати окремі магічні сили, якими володіють деякі існуючі.
Найбільше мене вразило вміння говорити з предметами, а в декого було навіть вміння їх слухати та дізнаватися, чого вони хочуть та чого прагнуть. Майже всі персонажі книги – це прямо окрема пісня. Спочатку мені здавалося, що Катя, головна героїня книги, якось слабувато прописана і взагалі про неї мало відомо. Але в другій половині книги вона розкривається на максимум, і це абсолютно логічно, оскільки, ледве потрапивши в завокзалля, вона дійсно не грала там центральної ролі, і їй довелося змінитися та пройти крізь різні випробування, щоб стати тією, хто на щось впливає. Калійник Августін – один із моїх улюбленців. За мірками духів, які живуть дуже довго, він сторічний, невпевнений в собі підліток. І так і є, найменший, зашуганий, вимушений жити з вкрай суворим прийомним батьком, він мріє зовсім про інше. І протягом книги він проходить неймовірну трансформацію, поступово розуміючи, чого саме він хоче і в якому місці він хоче знаходитися. Дуже сильний персонаж, і на деяких моментах мені так хотілося, щоб в нього все вийшло, я ледь не плакав, хоча кому я брешу, плакав, аж хустка мокра була. Ем, і такий же сильний та яскравий персонаж Фрідріх, його прийомний батька, суворий та жорстокий кобальд із власною трагічною історією. Стась, радник королеви Стась, просто найнеймовірніший крихітний мишвертень, який розмовляє одночасно багатьма мовами, живе самотньо в оточенні великої кількості книг та надає перевагу знанням, а не силі. Я б сказав, що він є головним героєм книги на рівні, а можливо навіть на вищому рівні Каті та Августіна. Стільки внутрішньої сили, сміливості та чарівності в цьому крихітному раднику королеви. Він один створює третину атмосфери книги. Завдяки своїм знанням він перший помітив небезпеку для всього химерного краю і, абсолютно незважаючи на те, що йому ніхто не повірив, він сам, а потім разом із дітьми, хоробро протистояв злу. Я готовий купити мерчі з радником Стасем, скажіть де, віддам всі гроші. Просто неймовірний персонаж, якого я вже ніколи не забуду, дуже хочу окрему книгу про його пригоди. Кожен персонаж в книзі виписаний до найменших дрібниць і складається враження, що всі вони існують прямо зараз, десь поруч зі мною. Вони гарно доповнюють світ і частково створюють його неповторну атмосферу. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності і не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором каналу на Ютубі або Патреоні, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому плані завжди допомога зе ес у та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі».
Розіграш книги Катерини Пекур та Мії Марченко «Діти вогненного часу».
Катерина Пекур та Мія Марченко надіслали мені примірник своєї книги «Діти вогненного часу» зі своїми автографами та побажаннями для квантової спільноти. І цю книгу ми з вами прямо зараз і розіграємо. Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Ну, як інакше, у нас немає часу на зайві складності, бо треба читати нові цікаві книжки. Вам потрібно поставити лайк цьому відео та написати коментар, який починається з фрази «Хочу книгу». А далі напишіть, чи читали ви ще якісь книги цих письменниць та чи сподобались вони вам. Ну а якщо ні, то напишіть будь-що. Бажано гарне. Відповісти потрібно один раз, якщо більше, то це не зарахується. Розіграш триватиме приблизно два тижні до виходу наступного відео. Книги я відправляю новою поштою в межах України.
Лихо, що суне з боліт, сюжет та історія Києва.
Війна йде в обох світах, і коли на Україну лізуть орди лаптиногих орків, на химерний край наступає лихо, древній могутній дух, що споконвіку жив на московських болотах. Тим часом у завокзаллі хтось приймає подобу інших духів, а це абсолютно неможливо. Та намагається знищити це місце. І незрозуміло, чи це все робить хтось один, чи антагоністів двоє та більше, але мотивація в них чітка та помітна, і виписані вони не гірше інших персонажів. У книзі немає відчутних провисань або пауз сюжету. Тут постійно щось відбувається. Письменниці, наче досвідчені оператори чи режисерки, часто переводять камеру з одного персонажа на іншого, змінюючи кути огляду та локації. Пригоди, погоні, давні таємниці та легенди, війна в світі людей та в химерному краї – все переплітається в детективно-пригодницький сюжет, у центрі якого опинилися не тільки Катя з Августіном, а й обидва світи. Особисто мені сподобалося, що в книзі майже немає місць, де сюжет стоїть на місці, а письменниці тим часом розповідають про світ, його устрій тощо. Ні, тут ми слідкуємо за пригодами персонажів та різними подіями. Через взаємодію персонажів зі світом дізнаємося, як тут все влаштовано. І от це дозволяє не нудьгувати і читати ще одну сторінку, потім ще і ще одну, а там же і добрий ранок, час на роботу. Я от думав, думав і зрозумів, що мені складно знайти в книзі недоліки. Це атмосферна, цільна, захоплива історія з яскравими персонажами та неймовірним химерним краєм. Хіба що мені не сподобалась королева Марг, вся така з себе богиня, яка не в курсі, що в її завокзалі відбувається, в неї такий, на мій погляд, типовий профіль персонажа примхлива королева, яка володіє силою, але явно не звикла багато думати. Для цього в неї є радник Стась, якого вона не слухає. В книзі дуже багато української історії, яка часто переплітається з українськими міфами і легендами. Тут є історія України, але в більшості це саме історія міста Києва, плюс різноманітні міфи, легенди, міські казки.
які дуже органічно додані в загальну світобудову книги, детально пропрацьовані та цікаві. І настільки цікаві, що, читаючи книгу, я, як не киянин, багато гуглив, цікавився історичними фактами, міфологією, географією та розташуванням різних об'єктів та цікавих місць у Києві. І я дуже рекомендую прочитати післямову наприкінці книги, звідти ви дізнаєтесь, яку колосальну роботу зробили письменниці, досліджуючи історію та географію Києва, українську та слав'янську міфологію тощо. Вони навіть спускалися під землю, досліджуючи підземне русло однієї річки. <laughs> Так і уявив, як десь у завокзаллі йде по залізничних коліях кобальт-калійник, і тут раптом на нього буквально вивалюються з підземного проходу Мія та Катерина, всі в землі та з блокнотами в руках, і як давай завалювати його питаннями. А що ви тут робите? А чи всі кобальди стають калійниками? А ви їсте людську їжу? Або сидять собі у своєму кутку вагонники, і тут до них раптом заходить Катерина Пекур, сідає поруч, уважно слухає та щось записує. А на німий подив відповідає: не зважайте на мене уваги, я звичайна людина, я вас не бачу та не чую. На початку відео я казав про письменників, книги яких я вважаю еталонами міського фентезі та магічного реалізму. Їх візитна картка – це неймовірний рівень створення окремих чарівних світів, їх логіки та пропрацювання світу до найменших дрібниць, а також яскраві, харизматичні герої та злодії, відсутність зайвих персонажів і неймовірна атмосфера. Чесно скажу, що в деяких моментах ці письменники можуть відійти в бік та потримати пиво, хоча в цьому випадку скоріше вино письменниць Мії Марченка та Катерини Пекур, поки вони пишуть наступну главу книги. В цілому, зараз я вважаю, що Катерина Пекур та Мія Марченко створили дійсно оригінальний, ні на що не схожий, цікавий та атмосферний світ із яскравими персонажами та захоплюючою історією. Я прочитав вже багато книг з елементами українського магічного реалізму та українського міського фентезі. І особисто для мене роман «Діти вогненного часу» став, можливо, найкращим або одним з найкращих представників жанру українського міського фентезі. Дуже дякую письменницям за цю чудову книгу, яка на якийсь час стала частиною мого життя. І я не думаю, що колись забуду Химерний край та радника Стася з його друзями Катею та Августіном. І незважаючи на те, що книга в тому числі і про війну та трагічні події, для мене вона стала справжнім променем світла. Тим часом на моєму годиннику все ще три кванти опівночі. Зупиняти час на довше, ніж потрібно, я не хочу, тому що радник Стась знайшов древній цікавий манускрипт, Та приніс пляшечку гарного віскі. В нас повна роботи. З вами був Дмитро Княжицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, а можливо десь в химерному краї, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.
Книги – це доказ того, що люди здатні творити магію. Карл Саган.
Окрема подяка ось цим трьом неймовірним людям: К С, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін, спонсорам рівня Есхатон.